Слава Ісусу Христу, миру Божого, улюблені. Ми всі знаємо, що пройшло вже більше дві тисячі років, і що був Ісус Христос на землю, і Він прийшов, приніс нам всім мир, приніс нам спокій. Він, Ісус Христос, втілив Слово Боже, і нам, нам треба всім сьогодні зрозуміти, що ми повинні перебувати в Слові Божому. Тому, як Слово Господнє перебуває в нас, коли ми перебуваємо в Божій, то Бог перебуває в нас. І ми перебуваємо в Божій любові, звіщаючи Євангелію. Тому насправді бачимо, що багато людей, п'ять процентів людей, вони на депресантах сидять, так, плюс ще три проценти безсоння, страждання. Тобто нема миру, нема любові, нема спокою. А спокій і мир приніс Ісус Христос. Також ми знаємо, що як було багато церков, також зараз ще більше є церков. Но ми всі також в даний час повинні зрозуміти про також перш, перших апостолів, перших християн, які звіщали Євангелію, які в простоті, в любові сходились по домах, звіщали цю Євангелію, і на них сходила ця повноцінна любов Христова, повноцінна Божа, Божа охорона. Тому дійсно говорить нам, коли говорить нам слово в дії святих апостолів два, сорок шість, сорок сім. І кожного дня перебували вони однодушно у храмі і, ломлячи хліб по домах, поживу приймали із радістю та в сердечній простоті. Бачите, сердечній простоті. Тобто Бог – це є любов. І коли ми проповідуємо Слово Боже, приходить та простота любові, вихваляючи Бога та маючи ласку в усього народу. І щоденно до церкви Господь додавав тих, що спасалися. Тобто ті, які хотіли пізнати Господа, які хотіли чути цю простоту любові Божої, Бог і в них додавав, і були щоденно спасенні люди. І для Бога дуже важливо чистота наших сердець, смирення, це є переміна нашої думки, чиста совість, тому що нас мучить, ми повинні покаятись в своїх прогріхах, тому що Бог святий, Він хоче, щоб ми підходили до Нього тільки в чистоті і в святості, з чистою совістю. І важливо свої також ці пізнання, свої пізнання, Божі пізнання повинні бути іменно на Слові Божому. Коли ми свою віру свою будуємо на основі Слова Христового, тоді фундамент в нас міцний, ніяка буря, ніяка злива не розмиє його, як говорить нам Слово Христове, що повинно бути в нас в розумі і в чистоті сердечній, це Боже пізнання, основа Слова Божого Христового.
Тому, коли дійсно пізнає, казав Ісус Христос, коли ви пізнаєте істину, тоді ви несете Слово Боже, ви будете чисті, наповнені проповідями. Бог є любов, і Він хоче, щоб ми в ньому перебували, тому що що ми розв'яжемо на землі, це буде розв'язано на небі. Христос знав, що в тілах, коли возновиться Дух Божої любові, це є дух життя в тілах наших, які ми, коли ми спокою перебуваємо, то в наш пульс, навіть дихання наше міняється. Коли ми злосні, переповнені всякою ненавистю, ненавистю, то пульс сімдесят п'ять, наприклад. А коли ми в тихій любові, в спокою, то пульс зменшений, і наші тіла не так старіють, не, ми тоді стаємо більш молоді, більш зможемо тверезо, роздумуючи про своїх діях, робити висновок щоденний в своєму життю. Тому що усі люди – це є Божий храм, як нам говорить перше Коринтянам. Чи не знаєте ви, що ви Божий храм і Дух Божий у вас пробуває? Як хто ненавидить Божого храма, того зненавидить Бог. І як часто люди не пильнують своє тіло, як часто люди в алкогольному сп'янінні, в наркотичній залежності. Тому і Слово Боже каже, як хто ненавидить Божий храм, того зненавидить Бог. Тобто за кожні последствия є ці наслідки, тому що Бог є живий, ми це всі знаємо і відчуваємо, що Божа сила, вона є могутня. Тому храм Божий є святий, а храм той, то є ви. І ми можемо бути також переможцями, зберігати свої, свої тіла, тому що тіло наше совершенне, гарне, коли воно несе Євангелію, коли воно перебуває в Божій любові, в, в Дусі Святому, тому що не ми живемо, а Дух Святий Господній живе в наших тілах, тому що ми будемо в Божі, так? Тому е, дійсно ми не можемо грішити, якщо ми маємо народження згори, жити по пожадливостям тілесним, коли я хочу в Душі Божому, ходжу в Душі Божому, хочу бути в нім, то я е, повинен продовжувати місію спасенну, продовжувати місію Христову, так, як говорить нам перше Коринтянам три, вісім, дев'ять. І хто садить, і хто поливає одне, і кожен одержить свою нагороду за працею своєю, бо ми співробітники Божі, а ви Боже поле, Божа будівля, тобто ми Божа будівля, живих каменів. І тяжкі часи, війна в Україні, багато церков розбитих, камінь на камені не лежить, но Слово Боже, воно врятує кожну людину, сотворену по образу Божому, тому що дітей Господь своїх Бог бачить, бачить, хто перебуває в цій любові.
І також е, возносить своїх діточок до неба кожного дня і обороняє. Тому будьте під захистом Божим, будьте в Божій любові, наповняйтесь Євангелією, як Ісус сказав, покайтесь, віруйте в Євангелію, нехай Дух Божий перебуває в вас. Амінь. З Богом.